В лісі, друже, пам'ятай, речі правильно складай. Пильності ти не втрачай, про безпеку свою дбай. Компас вдома не лишай. Ось так, друже, не роби, не минуть тобі біди. А як трапилося лихо, заховайся й стій тихо. Дощ почався, не сиди, місце затишне знайди. А як блискавка, не метушись, за парасольку не берись. Все металеве відклади, під кущик сядь собі й сиди. Про себе в лісі ти подбай, ласкаве сонце зустрічай. Отже, ще раз пам'ятай, необхідне поскладай. Сірники, аптечку, воду, ліхтар візьми ти на природу. А незнайки роблять так, бо вони нічого не знають, через них усе страждає. Тільки справжній рятівник знає, що і як робить, як же ж цю пожежу з вами загасить. Якщо виникла пожежа, ти часу не гай, сто один мерщій ти набирай. Обережність і увага важливіші за відвагу. У воді порядок свій, пам'ятай це, друже мій. Якщо плаваєш не дуже, до води не рвися, друже. Не пустуйте із водою, бо затягне із собою. Взимку пильність не втрачай, на льоду ти не стрибай. Лід – штукенція підступна, може трапитись наступне. Тож часу дарма не гай, порятунок викликай. А прийшла біда, не ждіть, не ховайтесь, а дзвоніть. сто один пожежна служба, і з безпекою в них дружба. Ще якась біда біжить, на сто три скоріш дзвоніть. А міліція сто два, всяке у житті бува. Запах газу є в квартирі, набирайте сто чотири.